А от офіс партії «Національний корпус» у Києві замінували, а саме підклали тротилову вибухівку. Інформація про це розміщена на офіційній сторінці політичної сили в Фейсбуці. На місці події працює поліція і вибухотехніки. Територію оточили силовики, чекають, що їм підвезуть знешкоджувальні пристрої.
Предмет невелика коробка, яка була приклеєна двостороннім скотчем до вікна нашого офісу, і характерно, що вибух, який мав статися і був закладений відповідно з вулиці, мав спрямувати дію вибуху на людей, які сидять власне в офісі. Тобто це не під двері для того, щоб якимось чином пошкодити вхід чи інше якесь приміщення партії, а саме на вікно для того, щоб зорієнтувати вибухову хвилю саме на людей, які знаходяться в офісі.